Вітаю! Це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, про те, що робити після нашої обов'язкової перемоги. У мене сьогодні чудовий співрозмовник Олег Рибачук, український політик, громадський діяч
Так, і людина, яка три дні тому повернулася з Вашингтонщини після чорті скільки.
з Америки. Да, з Америки. Скільки?
Ну, я з першого дня війни, ні, ні, ні.
Рік, рік майже. Ага.
Я ж вилетів на конференцію двадцять третього.
Ага.
Ну, американці це ж, так.
Ловко так, да.
двадцять четвертого приземлився і щось, і назад не зміг.
І тут, і тут таке кажуть, да.
Да. І я попрацював.
І тут.
Зато я попрацював в Вашингтоні, можемо говорити з врахуванням цього всього.
Зараз під час цієї великої війни я від багатьох людей чув, що українці дуже схожі на британців. От таку я чув таку історію, багато людей різних розповідало мені, що українці схожі на британців. А наскільки ми схожі на американців у час цієї війни? Або наскільки американці на нас схожі? Наскільки ми коливаємось синхронно?
Намало ми схожі на американців. На британців чому більше? Тому що оце спроба там Гітлера зрівняти з землею Лондон, ну і ця We'll never surrender Черчилль.
Ага. Ага, ага. Ага, ага, ага.
От тут, тут чим нас більше б'ють, тим ми зліші.
Угу.
І у британців чому? Британці перші, хто, ну, Черчилль і Британія, перші кинули виклик Гітлеру, і він просто оскаженів.
Угу. І, і був період, коли вони були єдині. От одні просто.
Та, і, і, так, так, і тому, і навіть зараз, подивіться, ну от я сьогодні там американці кажуть, що якщо Росія буде продовжувати руйнувати нашу інфраструктуру, вони нам дають ракети дальнього радіусу дії з точністю неймовірною. То прямим текстом кажуть, тобто якщо ще раз ще раз бахнете. Тому в мене таке відчуття, що британці зараз, вони йдуть на крок попереду. От не, не американці зараз лідери, ну в цьому сенсі, е, хто перший не побоїться ескалації.
Путіна.
Так, не побоїться ескалації. У американців, ну перше, я приїхав з чітким враженням, що немає Вашингтонського обкому. Бо то, що ми, бо я всім кажу, що я працював в Вашингтонському обкому, я, я, та, та, я при, приїхав, я, ну, в мене був час, я там побував, де можна побувати.
Тобто якихось масонів, що сидять в кружочок і все рішають.
Там реально є різні групи впливу. Реально. І просто, ну, я зараз був свідком оцих їхніх midterm elections, і тому в них, в них, в них значно більше, коротко, коротко кажучи, громадська думка з нами, е, політикум загалом, оці всі розмови цих скажених трампістів, що ми там вам нічого не дамо, е, це дурня, у них існує погодження, вони будуть нас підтримувати, певна втома у них є, але вони, це внутрішня політика.
Поговоримо. Угу.
Зовнішньо вони це розуміють. Чого вони не розуміють, от що мене реально, ну просто реально курвить, вони не розуміють е, неможливості Якось домовитися. От у них є таке відчуття, що ну, та ну, як, як, як Ілон Маск, що там, ну, бізнес, американський бізнес то вже, ну, є конфлікт будь-який.
Що типа все можна порішати. Просто ми неправильно розмовляємо. Да.
Я коли їм почав коротко розказувати проблема е, з Україною, для, я кажу, це тільки українці і росіяни. Ви просто, я не можу вас звинувачити, тому що ви не розумієте, що таке е, визнання України е, там, як окремої з окремою історією. Бо там ми на цих берегах жили тисячі років.
Угу.
Сюди прийшло, сюди прийшло християнство.
Угу.
То це в нас було. Якщо ми тут були тисячі років, а в Москві там, ну, ще дев'ятсот немає, а в сімнадцятому столітті Росія ще була Московією, то де коріння?
Угу. Угу.
Ви розумієте, що для росіян це от питання, особливо для Путіна, глобальне, що якщо ми є, то їх немає. Умовно. Тому питання, ну немає їх, ну де вони починають? Покажи мені.
Хороше, ні, просто хороше формулювання. Якщо ми є, то їх нема.
Так це є, ну, це щоб не казати, <laughs> дуже мудро, це, це екзистенційна загроза.
Хороше, да, да, треба якось на, стриж, на скрижалі написати.
Ну це так, насправді. І тому тут американці оця,
А у них просто нема такого досвіду. У американців такого досвіду, вони окремішні, по-перше, вони сидять там у себе на континенті за тисячі миль від найближчого ворога, дулі всім крутять.
ну це, ну так, ну це, та. Плюс це, це ж котел, ну що таке, нема ж корінних американців.
А, да, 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 да.
Що таке корінні американці? Корінних американців в резерваціях вони були.
Вони там всі знайомі між собою. Мені колись розповідали, що перший президент, який не був родичем всіх інших попередніх президентів, знаєте який? Трамп.
Ой, от щоб він,
От всі попередники Трампа були родичами один одному.
ну, кумовство.
Да, да, непотизм в чистому вигляді. Ну вони ж всі з цього е, е, переселенців східного узбережжя, вот эти васпи, які припливли туди.
Да. Ну, але якщо ще одну річ додати, то для американців Росія, ну, слухайте, ну що це за ворог? Китай. І в них от, отут обком певний існує, і вони аналізують, і навколо цього все йде. Просто чого вони не розуміють, що їм треба якось так не добити Путіна, щоб він геть зовсім не впав, щоб Китай не захопив це по Урал, бо тоді буде супер Китай, а Росії взагалі не буде. Але це питання не добити Путіна для нас дуже небезпечне, тому що,
Ну, про Китай і про здатність його проковтнути такий шматок у мене теж є великі питання, мої особисті.
ну я кажу, я кажу, от, що реально, що реально американці бачать загрозу саме Китаю, там, як, до якого можуть підтягнутися, ну, Тайвань, само собою, зараз знову Тайвань все більше там хвилюється, але і Північна а, Корея, і, і, і всі ці Ірани, і всі, ну, вони підбирають, ну, сили зла, вони ж гуртуються.
Що американці про це думають? Ага.
Я просто американцям питав одне питання, якого біса демократія завжди е, обороняється? Чому?
Реагує.
Чому ініціатива? Да, чо, так, ну чого це так?
Реагує.
Ну скільки ми можемо, українці, ми вам говорили, ще в Грузію взяли, ми казали, я особисто казав, ми, ми Крим наступний.
Угу. Ми наступні. Ми, нас... Ми наступні.
Так, тепер ми кажемо, що якщо з Росією не добити гада, то буде знову, ну не Путін, буде знову.
Ага. Ага.
Знову ми вам про це кажемо, ви знову нас не слухаєте. Ну.
Ну, але треба не втомлюватись казати.
Лишити, ну, тобто, якщо лишити якусь таку конфігурацію, то якийсь умовний Навальний в якийсь момент таки нападе на Польщу.
Ну, або Польща вибирає, Казахстан, Грузія, от куди зможе, туди й нападе.
Ну, я прошу так.
Але вони не можуть не нападати. Якщо їх залишити, ну але що мене знову радує, сьогодні читаю Сімка, е, обов'язково має бути суд над Путіним.
Сімка — це ж джей сім?
Да, е, обов'язково має бути, це вони колективно офіційно так написали, раз.
Ага. Да-да, вони так написали, да, вони написали заяву, да, да, да.
Так, що і тепер і Нідерланди кажуть, що давайте гроші, ми вам зробимо суд, і має бути суд, і має бути обов'язково притягнути до відповідальності. Бо якщо не притягнути, не посадити, ось хто зараз винуватий, ну то просто питання, коли буде наступна війна. От десь це має потихеньку доходити. Ну і статус країни-терориста теж. Ну я думаю, дивись, вони вже баскетболістку свою звільнили, зараз вони звільняють ще свого одного та морпеха, і може дасть Бог, бо це дуже дивна ситуація.
Угу. Отого морпеха, да. Ага.
Ну вони завжди кажуть, що українцям буде гірше, якщо, да, якщо США визнають країну терористом, бо чого? Бо там ідуть санкції проти європейців будуть.
Угу.
Там будуть серйозні санкції проти європейців і, і, і коротше кажучи, вони тут з цим затягують. Зброя, ну зброя, я вже...
Щас, щас я про зброю спитаю. Зброя, зброя, я собі пишу великі, великими літерами. Е, я про політику трохи. Тут багато українців, так би мовити, переживали, коли почалася оця передвиборча колотнеча в Америці, і були всякі...
Так, так, да, так, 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 так.
Ну, це ж у нас така фішка є, що ми таку невелику якусь історію вміємо роздувати, в Фейсбуці всі в паніки, значить, да.
Та, да. Та будь-який, да, там пост з'являється, республіканці виграють, ні копійки не дамо.
І такі всі, о, все, значить, республіканці нас, да. Угу. Як насправді?
Е, та, абсолютно, ну, по-перше, це говорили е, так, так звана мага, да? Це кінчені трампісти.
Угу. Make America great again, да.
Great again, да. Ма, ма, ну, магуни, так.
Ага. Магуни.
І, і, і причому такі, як кажуть, у нас зашкварені, знаєш, такі тупоголові.
Угу. Угу.
Їх не так багато, але вони...
Голосні.
Та, але Трамп просто фантастично продув ці вибори. Просто майже всюди е, люди, яких він проштовхував, використовуючи свої зв'язки, всюди програли вибори.
Ага.
І вже зараз там рейтинг Трампа, вже його там кажуть, що він просто лютує, несамовито. І, і плюс кримінальні речі навколо нього просто вже...
Тобто його, коли в допор потягнуть, ніхто його захищати не буде.
Та, бо були ж загрози, це була серйозна загроза. Я, от, щоб ти, от дивись, я сиджу в Америці, да, отримую сюди сповіщення, щоб я не забув заголосувати, бо в мене був американський номер, що прийдеш, проголосуй, ну раз в мене номер американський.
Що люди піднімуться, да? Угу, угу, угу.
І кожен день я чую приблизно таке, якщо я б не розбирався, що в Америці йде боротьба між фашистами і комуністами.
Є дві партії, не демократи, республіканці, а фашисти і комуністи.
А хто у нас фашист?
Е, ну, у нас фашисти, фашисти це у нас республіканці, бо вони праві.
Всі, хто проти Трампа. Ага.
А комуністи це демократи, бо вони типу ліві.
Це демократ. Ага.
Неймовірно, неймовірно, але я не оце буквально розхоже слово, знаєш, як у нас е, ці порохоботи і заботи, отам приблизно, умовно, по аналогії, да, непримиримые.
Угу. <laughs> Я поняв, да. Да, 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 да.
І таке, і таке неслося. Але зараз вибори пройшли, пройшли для нас дуже вдало.
Все вгамувалося.
Дуже вдало. Дуже вдало пройшли. Трамп продув в чисту, республіканці говорять зовсім інші речі. Зараз е, фінансування для нас на наступний рік не проблема. Е, ми пам'ятаємо, що у нас є е, план е, Маршала, не, ну, так, ленд-ліз, да, да, все є.
Угу. Ну, ленд-ліз і Маршал, і все-все є, да.
Тобто є, у, у Байдена є можливість без Конгресу давати, але це типу питання.
Але і Конгрес не проти.
Але і Конгрес не проти, і там виділяти наступний рік, європейці вже виділили. Це зовсім не означає, що ми тут можемо.
Вікторія Спарц, мені тільки її ще доля окремо цікаво.
Просто Вікторія Спац, ну добре, слава Сидоренку, я хотів сказати, Господу Богу, ну прирівняв Сидоренка до нього, що він зробив то інтерв'ю, бо я чуть не зустрівся з нею.
Він втішиться. Я, я скажу Сидоренку.
Бог мене мило. Подивився інтерв'ю з Сидоренком. Ну а як? Я тобі скажу, я такий, знаєш, приголомшений, я в Fox попадаю, я в сі ен ен перший ефір, другий Fox, і там бачу, це українка, я ж звідки ж, тільки вона з'явилася ще.
Ага.
Ще не було в неї цього роману в листах з Єрмаком.
Ага.
А потім, слухай, ну я ж подивився, і все. Я просто написав, що ні, я відмовився від зустрічі.
Угу.
Mm-hmm. Мене дивує, що вона там, вона намагається в твіті сидить там, отримує, ти в твіті є.
Е, майже нема.
Є? Ну я туди зайшов, я зайшов туди, я зайшов туди, свою тисячу маю, але тобто, в мене більше е, лайків і репостів, ніж у неї.
Майже. Я читаю. Я Рибачука там читаю. Я Рибачука там читаю. Серйозно?
Да, та, вона просто нульова.
Клас. Я підпишуся.
І там, і там у мене вона є, е, але я тобі скажу, що вона просто реально дуже хоче сподобатися, але там її лупашать е, і республіканці, бо вона трампістка, ну, прогадала.
Угу. Угу.
Виграла, тобто популістка програла, виграла і все. І вона, ну, не, тобто, іншими словами, немає її. Нема у нас такої.
Оця історія, оця історія з Трампом, з Спарцами і з демократичними оцими теж популістичними дівчатами, як їх там, Кортес оця.
Ага.
А чи не, не, не закінчать вони епоху популізму в американській політиці? Ультрапопулізму, я би сказав так.
Та Бог його знає. Ну, популізм, він, ну, треба визнати, що популізм, він, ну, просто, він як ковід.
Чи не, наї... чи не наїлися його американці?
Він як ковід. Ну, його просто доля може зменшуватись, зменшуватись.
Ага.
Ну, ну як ти, ну, популізм – це ти говориш щось, що хочуть популі, да? <laughs> Що, що це людям потрібно.
Угу. Угу.
Це, і його завжди, це, ну, я не знаю, це як добавка, там, певна, до, до, якась певна кількість добавки додає е, смаку і не шкодить, а більше шкодить.
Угу.
Тобто не, не зникне. Моя коротка відповідь – популізм не зникне.
Якщо ми антиросійськість британців беремо за сто відсотків, то скільки відсотків у американців?
Ну, у, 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 е, ну, звичайно,
Антиросійськість. У британців сто, а у американців вісімдесят, п'ятдесят, сімдесят, тридцять,
я думаю, що ну, десь сімдесят.
сімдесят.
Але на рівні, на рівні е, звичайних американців значно більше. Я кажу про політику.
Ага, ага, ага,
Ну, на, на рівні, от Америка в українських прапорах.
ага.
Е, і там в Нью-Йорку там,
О, там реднеки ходять з українськими прапорами? Вони знають про існування України?
ну, в, ну, ти знаєш, я їздив по Америці, ти їдеш по якомусь там, умовно, по міжрайонній, да, трасі.
Китайці в Сан-Франциско з українськими прапорами?
Я туди не добрався, але в Лос-Анджелесі мені казали, що їх багато.
Ага. Ага.
В, по, от, в Вашингтон, за Вашингтоном оці всі штати.
Ага.
Просто їдеш по дорозі, знаєш, така вже не... І, і, і якась будинок, да.
Село, село, да, село.
У мене сусід просто, якраз я йому встиг ще руку потиснути, я писав, просто почепив український прапор туди. Потім якась сволота написала там Z, він взяв, дописав Єленський.
Угу.
Граються там, ну але, ну тобто я що на, на, на рівні, е, на рівні громадян підтримка висока, у політиків там,
Росіяни помітні там? Там раніше було їх помітно. Вони там клубилися.
ну вони, ну вони публічно їх майже не видно. А вони, ну там в них є, там є ряд людей, які просто так, як пишуть, як, ну це в основному вони всі сконцентрувалися у цій мазі.
Ага.
От, от трампісти це от такі, і є ще ліваки. Ти, я знаю, що ти не, не байдужий до ліваків.
Да.
Є ліваки, які просто женуть.
Ага.
І причому, що цікаво, що вони підтягуються.
А ліваки якісь сандерообразні чи...
Там є, там є просто дикообразні, там є такі, що серп, молот, піонери. Там був такий треш, ну це реально треш, там, е, я такого не бачив.
Ага.
Тобто уяви собі цей церемоніал, що там Сталін, Троцький, там, серп, молот, зах...
Оце на виборах вони ходять отаке?
Та вони там, вони якось робили тусовку дуже, я якраз про тебе ще, дуже лівацьку, але це таке, ну це, це реально е, крінж, як зараз кажуть. Е, популярності немає, але вони, вони роблять конференції, ось що цікаво. Ліваки роблять конференції в Нью-Йорку, е, е, по Україні, де не виступає жоден з українців.
Угу. Але багато росіян.
Е, е, ну, проросійських як мінімум. Ми не знаємо, чи то, та як мінімум одна Росія, але жодного українця і всі такі марксисти, леніністи. От, це ліві, от ліві зараз роблять купу речей, ліві зараз ідуть, нам нужен мир і желательно весь.
Угу.
Ми пам'ятаємо цей лозунг.
Тобто те, що вони КГБшники, нічого не міняється.
Ні, не міняється.
Хорошо. І це добре, мабуть, слава Богу. Простіше. Про зброю. Давайте поговоримо про зброю. З одного боку, американці, ну, валять і валять нам зброю, особливо, якщо порівнювати з тим, що у нас було, або скільки вони давали раніше.
Ну вони
З іншого боку, я бачу ці фотографії цих нескінченних е, баз зберігання американської армії, абравців, не абравців, зенітних ракет, БТРів, чого на світі всього є, а чого воно не в нас?
Абрамсів. Е, Оце питання, яке я кажу от з американцями, кажу, слухайте, я взагалі не розумію оцього вашого, е, щоб на ту територію. Так. От ми звільнили Україну, от Харків, да?
Да.
двадцять кілометрів звідти нас луплять. Ну ми, звичайно, відповімо.
Ну да.
І ми, і, і при цьому ми відповімо без ваших.
Ну, точкою у нас ще там щось лишилося, да.
Та, на, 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 да, на, наша долітає.
Да.
Тому яка? Але ти, ти, ти чув, напевне, що зараз Пентагон там, типу, сказав, що все, забули. Стріляй, стріляйте куди можна, куди долетить, туди і стріляйте.
Можна, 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 да. Можна.
Тут, от, тут в Вашингтонському обкомі оці є там групи впливу, в тому числі серед да, Саль, Салліван, да, партнер нашого Єрмака, а, а, Байден, а міністр оборони там крутий чувак, та, і військові взагалі е, круті, але е, є, є питання, я думаю, що знову вибори пройшли, і Байдену зараз, ну просто треба розуміти загалом, що е, Україна війну виграла.
Ну, там кажуть, Салліван дуже любить Росію. Да. Да. Такий лютий. Да, лютий.
Е, війну зараз може програти НАТО і може програти е, Байден лічно. Я маю на увазі, якщо, якщо зараз, і це говорить, це кажу не я, це говорить, я тобі кажу таку сумарну реакцію такого ем, концентрованого е, інтелекту військово-американського.
Угу.
Вони кажуть, те, що зробили українці, це просто. Якщо зараз зробити так, щоб вони програли, це тільки наша вина. Мало того, американці вже покаялись, як і німці покаялись, що не треба було Північний потік другий. Американці кажуть, що слухайте, ну якби ми раніше зброю дали, ну заднім числом. Але вони почали більше давати. Але зараз вони кажуть так, що те, що відбулося в Україні, українська армія вже, це вже легенда. Просто якщо зараз не дати їй достатньо зброї, бо вже зараз війна йде, і це ж росіяни кажуть. Mm. Мені що подобається, що росіяни відверто підтримують Трампа, дуже все правильно роблять. Mm-hmm. Всіх підтримують його дурнуватих Фокс, mm-hmm. цього журналіста, ти знаєш, про кого мова йде.
Та забув, як його звати.
Та, але знаєш, та, абсолютно дурнуватий тип, але він уже типу партійний функціонер.
Як же його звати?
Я до нього, не, та в мене всі...
Як же його звати? Треба згадати.
Та й, ну, ну, ми знаємо, про кого ми кажемо, є таке просто абсолютно.
Угу.
Як піховшик американський такий, приблизно часів помаранчевої революції. І, і, і тому е, говорять про те, що якщо зараз е, це буде тільки проблема Америки, не дали вчасно зброю, не дали ту зброю, а генеральний секретар НАТО просто сказав, що це буде поразка НАТО. Вони це розуміють. І Росія цей наратив, як кажуть, у нас тримають, що зараз Росія воює із американцями, та проти, та, та.
Проти нас усіх. Проти нас усіх.
І тоді виникає дике питання, проти них воюють, а вони щось там думають про ескалацію. Тому з точки зору перспектив політичних, ми ж про політику говоримо, для демократів, для Байдена допустити не то що поразку, а якусь там, ну, недост...
Заминку.
да, недостатньо переконливу перемогу в Україні, це продути наступні вибори гарантовано.
Ага.
Тому що після Афганістану, ну ми це, та, та, це, о, так, ну бо дум, ну, що, ну розумні люди зустрілися.
Після Афганістану. От я от, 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 от після Афганістану одночасно говоримо.
Вкотре. <laughs> Ну, але ти, ти ж розумієш, що це правда, так?
Да.
Що це так. І тому і для, і для, і для, да, і для НАТО, і для Америки цю війну вони не можуть програти просто, не можуть.
Да. І напередодні Китаю. Після Афганістану і напередодні Китаю. Угу.
Це програш демократії.
Крим. Крим.
Та, Крим.
Консенсус?
Ні, от якби ж то був консенсус по Криму, ну це по Криму це реально.
А хто там каламутить? Макрони всякі?
Ну дивись, ну Блінкен нещодавно знов, ти не звернув увагу, Блінкен нещодавно знов сказав про, про, про двадцять четверте лютого.
Про гарантії для Путіна.
Про що ти не...
Що, типа, повертаємося до кордонів двадцять четвертого лютого?
Ну, що, типу, він знову згадав, тож вони перестали говорити про двадцять четверте, що це, що перемога, це там, типу, до, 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 да, але на який кордон?
Ага, ага, ага. Да, на кордони.
А, ну, а двадцять четверте лютого це не кордон.
У нас один. У нас один. Отам в Керчі, навіть не, не в Керчі, а от на острові, на, на Тузлі.
Але це не кордон. двадцять четверте лютого це не кордон. Це означає, що Крим і Донбас формально залишаються у Путіна. двадцять четвертого лютого. І, але це так, Блінкен так ось так сказав, вони про цю endgame якраз не договорюють.
Угу.
Останнє ти читав, що ой, але це треба. Ой, це якщо ж це буде Крим, то це не десятиліття, це от останні Washington Post, оці е, газет.
Це ж колоночки, та і Вашингтон Пост, це ж такое, ну.
Та я знаю, і вони, та я знаю, як, але все не воно от по Твіттеру гуляє. Загалом е, е, мені подобається їхній там основний меседж, що е, вони будуть з нами до повної перемоги і до того, що останній окупант вийде е, за межі України.
Ну і Байден каже, що це вирішує Зеленський.
Так, і Байден це каже, і Шольц це каже, і Макрон, всі це кажуть.
Да. Да.
А коли мені кажуть про Зеленського, чи можуть на нього натиснути, я кажу, ви слухайте, ви погано знаєте Україну. Ну, натиснеш, тут і росіяни особливо дивні, коли не думають, що вони нас бомбардують, то ми вийдемо на вулицю і змусимо Зеленського підписати угоду.
Угу.
Ми вийдемо на вулицю, якщо Зеленський спробує підписати угоду, віддавши території. Mm-hmm. І це їм просто і, треба сто раз повторювати, що ми трошки інакші. А, але вони, вони думають, що е, е, Крим це от... Я просто... Я пам'ятаю один аналіз е, дуже цікавий, що після того, як Путін якраз був в Швеції на виборах, коли навіть фотографував це, коли там вийшли всі, е, коли в Конституцію вписали ще Херсон, там все це, це, це був такий сюр. Я, ну, ці сальди і, і всі ці, ну просто це, це дивовижна річ була.
Бульдо. Сальдо і бульдо.
А, і, і раз, один, два, три, цей дурнуватий абсолютно Путін.
Ага.
Ну, це якийсь такий треш був немислимий.
Угу.
Mm-hmm. Так, але що потім відбулося? В чому, чому це, це дуже добре для Криму? Чому?
Угу.
Тому що зараз що Крим, що Херсон, що Бердянськ, все одноосібно.
Що Херсон? Що Бердянськ?
І я це завжди американцям кажу, що вони все в одне. І тому зараз Крим, для нас Крим доторканий. І ми його тор- торкаємо час від часу. Там, чи ми, чи ті курці, чи курці там.
Чи ну, ну, Залужний пише в статті великими літерами в дзеркалі тижня.
Та, та. Тому у нас, але я просто ще, я багато цьому приділяв уваги, я просто американцям казав одну річ.
Каже, наші ракети.
Подивіться історію, Всі періоди, коли Крим був у одній державі, а материк в іншій, завжди були війни. Це не, ну, не, це ще Отоманську е, Реч Посполіта, я трошки історію. Тобто це неможливо, бо Крим, він частина материка, ти якщо його до материка не приєднуєш, mm. материк буде завжди з ним воювати. Крім того, що це все нелегітимно. Друге питання, що якщо Росія залишається в Криму, то фактично е, з, з чорноморським торгівлею, з портами велика-велика проблема. Хоча ті ж росіяни кажуть, що це вже калюжа. Ми, мовляв, перекрили, хоча Путін, маленький Вова, вважає, що він більше, ніж великий Петро, бо він Азовське море зробив внутрішнім. Це дивовижно, в нього якісь такі його амбіції. Але зрозуміло, що якщо Крим не, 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 не у нас, але з іншого боку, я дивлюся на цей Крим, добре. Уяви собі, що ми їх вибили, ми прострілюємо все Чорне море, ми контролюємо воду, ми, ми ну, тут, як, що там буде в тому Криму?
У мене, в мене є кілька своїх міркувань з цього приводу. Я думаю, що коли мова дійде до того, що вони будуть махати синеньким платочком Керчі, то Росії як такої вже не буде. Ну, принаймні, принаймні, так, як ми це собі уявляємо.
Ну так, ну, ну але з точки зору американців, американці, вони зараз якось намагаються це обходити.
Закінчувати мусимо, хоча дуже хочеться далі. Євроінтеграція України в незапам'ятні часи. Ви були віце-прем'єр-міністром.
Запам'ятний,
Ну, коротше, давно, давно це було. Ви були віце-прем'єром з європейської інтеграції, так і посада називалася.
я створив цю посаду, так.
Ну так от, я, я до чого і веду. Я не питаю, як вам пані Стефанишина, на, так би мовити, в вашому кріслі. Я про те, наскільки цей процес іде правильно, наскільки він іде осмислено і які ми маємо перспективи.
Дуже цікаве для мене питання, тому що я ж якраз був в Сполучених Штатах, коли ми отримали статус кандидата. Я просто вважаю, що це, ну, це чудо Боже, тому що ну, стільки років, я ж добре пам'ятаю, що не можна було від Брюсселю добитися відповіді на питання, що треба зробити, щоб, щоб ми були кандидатом.
Чогось, да. Да, що чогось.
Покажи, що, де воно там, що? Ні. Це політичне рішення. Політичне рішення і все. І якщо ти пам'ятаєш, то буквально за тиждень ще було невідомо, дадуть, не дадуть.
Угу.
Далі, коли ми почали отримати цей статус, пам'ятаєш, що до кінця цього року президент, прем'єр, всі сказали,
Сім пунктів, да. Да. Да.
до кінця року це ми легко все виконаємо. І тут не так все однозначно. Далі я думав, що вони зразу після Нового року почнуть переглядати. Ми ж там прозвітуємо до кінця року.
Угу.
Вони сказали, що вони півроку будуть вивчати.
Моніторинг, да.
Так, і десь на осінь е- дадуть оцю оцінку. Для нас е- дуже Небезпечний прецедент там Північної Македонії і Албанії, які там, по-моєму, п'ятнадцять-сімнадцять років були в статусі кандидата.
Ага.
Я просто завжди кажу, щоб ми це усвідомлювали, що ти отримав кандидата, ти можеш в ньому зависнути і бути. Друге,
Тобто навіть не турецький, а от македонський.
та ну от Албанія і Македонія, там питання інші, ну просто часу мало. Ага. Але статус кандидата – це зовсім, але що приємного в статусі кандидата? Що тут не рекомендації, а зобов'язання йдуть України. От в чому проблема будь-якого президента, який поруч сидить е, з нашим офісом, тут, е, що кожен український президент, фактично, навіть Янукович, всі вітали європейську інтеграцію, тому що це успішна штука. Де проблема починалася? Що там у, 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 у Ющенка проєвропейського, що у Порошенка проєвропейська?
Ну, там починаються права людини, якісь там свобода слова якась там.
Ні, ні, почина, да, ні, починається, правильно, але починається з ес бе у.
Ну да. Забираємо звідти слідство.
Та, віддайте, да, да, забираємо, від, ні, забираємо ес бе у від президента. Не, не, президент взагалі, не, він, це, це мають бути незале-, антикорупційні всі, яких ми наплодили.
Ага.
Гарантовано а, а, незалежні. Причому, коли ми кажемо незалежні, то у нас всі залежні тільки від одного ж офісу. Ну, не від уряду ж вони залежні.
Угу.
І тепер я кажу, уявіть собі там цього ж Єрмака чи Татарова. Ну, Татаров, він же ж особистий ворог там нового призначеного <laughs> директора НАБУ, він його обіцяв там з'їсти прилюдно, але під тиском, саме під тиском змушений поставити. Я до того, що е, Зеленський, е, як політику, йому, для нього це питання життя і смерті. Він мусить, для, він не може собі дозволити не, не, не інтегруватися успішно. Далі крок нижче, Єрмак, Татаров, оця його, його офіс, для них європейська інтеграція – це ну, самообрізання. Причому без наркотиків, без нічого, це дуже боляче. І вони це мусять розуміти, що їм треба віддати, зробити незалежними всі органи, які від судів, Конституційний суд. І це означає, що коли вони це зроблять, ну то вони більше не будуть в трійці найвпливовіших політиків України. Але це неминуче доведеться робити.
Приходьте після Нового року, треба ще це проговорити. І так фундаментально Олег Рибачук був у нашій студії. За кілька хвилин буде наступний гість.